Дякую для хорові, які з кожним разом ще краще і миліше, і навіть побожніше співає, так що дуже дякуємо для хору. Дякуємо також для всіх вас, бо кожна особа це є важлива в очах Божих, і також отця Андрія, бо його також серце щемить, коли не приходять всі. Уявіть, щоб кожен не прийшов, була б церква пуста. Так що дякуємо, що ви є у храмі, що ви прославляєте Бога. А особливо хочу привітати сьогодні отця Андрія. Я йому вже казав, що був Андрій Первозваний, був митрополит Андрій. Ну а що ж то наш Андрій ще тут парох Прилбич зробить? Ну того ще ніхто не знає, напевно, він сам до кінця не знає, бо Бог поволі відкриває свою волю, відкриває, що він від кожного з нас хоче. Так що, любий отче Андрію, зичу вам завжди мати великі плани. Це не митрополит, а патріарх Йосиф казав: великого бажайте. А з іншої сторони, щоб ви завжди були уважні, що Бог до вас примовляє в тих обставинах, через ті події, через тих людей. І так як апостол зробив щось, митрополит Андрей також щось зробив, і ви щось зробили. Так що всім вам Божого благословення, многих і благих літ.
Венедикт говорив на проповіді про те, щоб ми, кожен з нас, попробували собі такий іспит зробити і подивитися справді своє життя, як Бог діє і як Він провадить. І я вже попробував собі зробити таку одну річ і собі подумав навіть про сьогоднішній день. Все почалося від того, що Роман Іванович Курач, думаю, він тут присутній, запропонував зробити презентацію книги тут на Андрея. Пізніше з'явилася інша річ, яку Бог благословив, щоб можна було тут з нами мати образ Софії Шептицької, фактично серця Христового, те, що пов'язано із милосердям Божим. І третя річ – двері Божого милосердя, які благословив відкрити наш преосвящений, високопреосвященніший владика Ігор. І воно все разом співало так, що приємно вітати серед нас тут вас, владико. І я думаю, що то так само Божий знак, бо владика Ігор насправді не зміг бути присутній, хоча він попередньо казав, що буде, через те, що є сьогодні ораторія в оперному театрі, він мусить бути там. Тому, владико, це так само Божий знак, що ви вже третій раз сьогодні в тому році вітаємо вас тут, у нас, на нашій Прилбицькій землі. Приємно завжди вас вітати і дякуємо, що така простота, яка у вас є в служінні Богові і разом з тим кожному з нас, що вона так запалює бути далі простим і по відношенні до того служіння, яке Бог нам дає. Хай Бог далі вас провадить в вашому душпастерстві, щоб ми могли не раз так дивлячись на вас, просто бачити слугу Божого, який гарно вміє служити іншим людям і від того запалюється. Хай Бог дає вам сили, наснаги, здоров'я, на многі і благі вам літа.
Зичимо вам, владико, міцного здоров'я, радості і миру у серці, твердості у вірі, щедрих Божих благословень та опіки Божої Матері.
Дякуємо вам, Владико, за тепло, турботу і любов. Хай зерна цієї любові, що ви засіваєте в наших молодих серцях, проростають плодами милосердя і добра. На славу Божу і вам.
Висловити вдячність за вашу пастирську працю, за слово Господнє, що несете до наших сердець. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, успіху у вашій праці. Нехай ангел-хоронитель оберігає вас та вашу родину від негоди і лиха, від хвороби і невдач, і не відходить від вас ні на крок. Нехай береже вас Господь на многі і благі літа.